Доброго вечора усім! Приємно всіх бачити. Є різна в людей мета, а в мене мета зробити людину щасливу, так що будемо сьогодні робитися щасливі. Добренько. Всім доброго, доброго, доброго вечора. Всі люди, які сьогодні присутні і будуть присутні, хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, терпіння, Божої благодаті. Нехай у вашому серці зародиться, пробудеться ваша душа, і ви відчуєте божественну благодать. Воїнам ЗСУ хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості. Нехай мрії збуваються, щоб йшли до тої цілі, яку надумали і яку придумали, щоб все збувалося тільки найкращим образом. Щит над головою, щит кругом вас, нехай вас зцілює і охороняє. А наші вороги нехай зникнуть з нашої землі. Хотіла трішечки достукатися до вас, чому у вас погане життя. Вчалися, як правильно жити, виходити з мертвої точки і переходити на інші слої покращеного життя. Наше життя – це, виходить, шлях. Ви знаєте, що кожна людина творить свій шлях. У нас, виходить, йде 7-8 чакр. Є нижні чакри і є верхні чакри. Перша чакра, друга чакра, третя чакра, четверта, п'ята, шоста, сьома, ну і восьма є. Це вже досить далеко-далеко. Люди завжди живуть, от людина живе завжди біля, практично на третій чакрі. Друга чакра і перша чакра. Перша чакра відповідає за астральний світ, очищення фізичного тіла і так далі. Друга чакра це відповідає, перша ще чакра відповідає за потенціал. Друга чакра відповідає в чоловіків і жінок, це жіноча, чоловіча енергія, також рухи, сміливість і так далі. Третя чакра – це матеріальне благополуччя. Це все приймаючи матеріальне благополуччя. І виходить, що людина живе в більшості це Секс і їда. Четверта чакра – це в нас вже любов людей. І люди нас люблять, ми людей любимо. Тобто, коли починаємо ми підноситися до четвертої чакри, це вже починається божественна енергія. Коли ми підносимося до цієї чакри, тоді людина, виходить, що вона отримує все це, от, все це отримує. Божу благодать, і тому я говорю завжди, будьте добрими, любіть, практика мені подобається, тому що це вже от четверта чакра, коли мені подобається. П'ята чакра відповідає за висловлюваність, висказуваність. Досить багато в людей вона закрита. І тоді людина накопичується все, вона не може розказати, і тобто вона спускається. Тобто її також потрібно говорити, розказувати, тобто набувати. Четверта, п'ята, шоста – це вже прийняття розум, сознання і так далі. Тобто ми вже правимо своїм розумом і сознанієм. Сьома чакра і восьма чакра я вам розказувати не буду, тому що це вже езотеричні плани йдуть. Я думаю, що я вам так помаленьку розказала. Зараз я ще вам буду розказувати і показувати, що ми надалі робимо. Що таке наше життя? І точка зборки. Наше життя, виходить, також про те, що я говорю, що в кожної людини є завжди вибір, як жити. Тобто робити своє життя таким, як ви бажаєте, тобто творити своє життя. Коли ми знаходимося на цій четвертій чакрі, так, це в нас точка зборки. Четверта чакра – це душа. Люди живуть практично на цих низьких вібраціях, це йдуть низькі вібрації. Якщо нам можна подивитися такі моменти, це в нас як гітара, струни йдуть. У нас є точка зборки. Люди завжди сидять на першій, другій, третій чакрі. Це низькі вібрації. От де людина з низькими вібраціями. Чим більше вона занедоволена, тобто в неї все погано, вона падає, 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 падає. Коли, виходить, вона вічно в якихось скандалах, проблемах, тобто самобичування себе йде і так далі. Це от взаємо три чакри. Людина падає в астральний світ. Астрал. Астрал. В астральному плані починають, що в астральному плані є, живуть существа, з яких, що существам потрібно? Существам потрібно страждання. І тоді приєднуються, як говорять, мороки, біси і так далі.
І людину захоплює оце вся нечисть. І ви живете, як я вам казала того разу, що це є болото, барахтаєтеся в болоті. Якщо людина говорить, мені подобається, наприклад, якщо взяти третю чакру, навіть з першої чакри, мені подобається, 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 мені подобається. Ви виходите на рівень більший, тобто на чистоту божественної енергії. І тоді божественна енергія вам починає все давати. Сонечко тако намалюю. Тоді ви получаєте все, що вам потрібно. І матеріальні блага, і здоров'я, і благополуччя, і сімейне благополуччя, і так далі. Тому я завжди вам говорю, робіть практику, мені подобається. І тоді у вас все вийде. І не треба вам буде езотеричних ніяких практик, нічого. Просто зробіть, мені подобається. І до вас все це прийде. Тому що це, от я вам можу сказати, що дуже багато вже людей, коли почали працювати над цією методикою, це найлегший вихід із мертвої точки. Зробитися мені подобається. Тоді у вас все це буде получатися. Також можу сказати, ще в нас є нюанс. Оце є людина. Ми говоримо про минуле. Коли ми починаємо працювати з минулим, це воспоминання йдуть, це обіди, це жалі, це плачі. Минуле наше – це є порох, це є вже все. Тобто його немає, не існує. І коли ви починаєте проживати, заходити в минуле, тобто вашими думками ви заходите в минуле. І це минуле вас уніштожає і підносить до астрального світу. Також в секунді, тобто астральний світ має чим годуватися. А якщо ми беремо майбутнє, як майбутнє наше створюється? Наша душа, вона також може бути і в першій чакрі, це точки зборки йдуть, і перша чакра, і друга чакра, і третя чакра. Коли ми душу опускаємо в долину, першу, другу чакру, що душа робить? Душа наша, як можна сказати, вона шиє і вона в'яже наше майбутнє. Якщо вона знаходиться отут, в стадії страждання, то вона вам буде в майбутньому давати такі моменти розпачу і всього, що виходить як наказання, тобто, щоб ви вийшли з цього. Якщо ви будете на четвертій чакрі, п'ятій, шостій, я не говорю про ці великі чакри, тобто вже досягаємі такі, хоча б на четвертій зупинитися, тоді у вас все, от вона вам почне от в'язати і шити Получається майбутнє, прекрасне і щасливе майбутнє. Розказала, намалювала. А я художник, слухайте, картину можна продавати за мільйони. <laughs> Я вже другу неділю без гальцузу палю камін, готую їжу в вогні, купаюсь в чані, і мені дуже подобається. Боже, як класно, я до вас, Неля, поїду. <laughs> Я теж хочу. <laughs> Жанна пише, так доступно і зрозуміло. Будь ласка, дякую, супер. Так, я вам говорила, що обстріли будуть надалі. Нічого не міняється. Чи правда, що вживання м'яса заважає пробудженню душі? Неправда. Алкоголь заважає пробудженню душі. Одне – забрати алкоголь і пробуждається все. А в листопаді буде менше обстрілів, на жаль, не буде. Вино в бокал. Взагалі алкоголь, він блокує повністю всі структури. Алкоголь придуманий був для обаранювання людей і щоб бути власним над людьми. Херсон, хімічне оружие буде примінене? Ні. Допоможіть зняти порчу. Зайдіть до мене на телеграм-канал, там є дуже класний обряд, як виливка оливом, чистка, очищення йде. Запишіться до мене, і я вас зроблю вам очищення. Я сьогодні третій день практики, подобається. Кожного разу в мене мурахи по тілу. Який кайф, бачите? Яка вартість очищення? 8 тисяч гривень. Це йде очищення оливом, воно триває 7 днів. Коли фокус уваги на майбутньому, витрачається момент тут і зараз, енергія йде туди, чого ще немає. Так, звичайно, так. Люди досить багато мріють і також витрачають свою енергію. А краще зосереджуватися на тут і зараз і робити якісь правильні висновки в тому. І взагалі говориться про те, що Бог завжди, його немає ні в минулому, ні в майбутньому, він тут і зараз. В мене після ваших ефірів появляється сила і впевненість, вже немає такого страху від війни. Класно. Чому хочеться плакати без причини? Тому що ви обманюєте свою душу, ви живете не по тих правилах, як потрібно. Ви живете для всіх, але тільки не для себе. Ви хочете вгодити всім, але тільки не собі. І тому ви починаєте плакати. Тому більшості людей, які плачуть без причини, це плаче душа. Що потрібно робити, щоб душа вас пробачила і почала з вами комунікувати? Четвер, субота, кожного вечора, четверга і суботи, коли ви лягаєте спати, ви починаєте просити пробачення. Душенька моя рідненька, моя прекрасна, моя чарівна, божественна енергія. Пробач мене, що я тебе зраджувала, що я не йшла чесним шляхом, що я тобі брехала, що я собі брехала. І тобто все те, що ви хочете висказати, тобто пробачення зробити таке для душі, і вас буде попускати. А якщо взагалі блок на сльози, це взагалі супер. Плакати – це пониження вібрацій. Не завжди плакання – це пониження вібрацій. Я вам говорю, коли плаче людина, бувають такі моменти, що це не людина сама плаче, це плаче душа, тому що <clears throat> ця людина взагалі, коли сама плаче, вона і є в занижених енергіях. Якщо я добра людина і нікому не бажаю погано, а хвороба невиліковна причепилася, і чого так? Може бути саме бичування, могли собі погано робити. Можна собі багато чого поганого робити. Є люди, які самі себе проклинають. От я дура, от я некрасива, от я придурашена, от зробила таке, от купила от таке во. Вот вам. Оля, правда, що МВФ хоче обвал гривні? Неправда. Чи правда, що підірвали завод, де робили фламінго? Не в курсі цієї інформації. Не знаю, де ви взяли. Я не чула, не бачила. Скажіть за обмін. Десь скоро має бути обмін. Чи будуть у нас електронні гроші? У нас вони вже є. Захоплять Дніпропетровську область. Я не можу сказати, що повністю захоплять Дніпропетровську область. Пару сіл якихось захоплять, потім їх будуть гнати назад. Росія грозить зірвати Київську ГАЕС. Багато чого вона грозить. Вона грозилася вже США ядерною ракетою. Хто їх, що в них на думці воно є. І, до речі, що я можу вам сказати, що цей план розробляється, тому що я це все переглядала. Але, знаєте, як в них як завжди. То, що вони хочуть, то вони того не получать. Як відновитися після інсульту? Ходити на реабілітацію. Чи буде війна між США та Китаєм? Буде. До речі, я викладала вчора ролик про Китай і про що буде Сі говорити з Трампом, що вони дійсно домовляться, щоб Російську Федерацію мочити і досить серйозно мочити її. Можемо повернутися в Другу світову війну, як Гітлер з Сталіном любилися. І це ми будемо бачити, як Америка з Китаєм полюбляться, і потім вони будуть... Так воно буде. Чи піде Росія на Європу? Так, Росія піде на Європу. Скажіть, будь ласка, будуть катаклізми як скоро? А катаклізми, слухайте, ви подивіться, що зараз на Кубі робиться Ямайки. Це ви ще які хочете катаклізмів? Покровськ не окупує. Зараз дуже важка, дуже важка ситуація на Покровську.
Там досить серйозно, там досить сильні бої йдуть. Ну, можу сказати, що Покровськ ніхто не віддасть. Оля, як позбутися депресії? Практика мені подобається, все у вас буде добре. В Європі буде довго тривати війна. Я не бачу, щоб довго так тривала війна, як в нас, чи вона була затяжна. Там вийде, що підштовхнуть Росію, якось Китай підштовхне Росію, щоб вона пішла на Європу. І там вже все готово, щоб дати відсіч і унічтожити цю країну. Вона почне розпадатися. Так, як я вам говорила, що до 30-го року Російської Федерації не буде. Хоча я, тобто я це знала, але я не знала, яким чином, ну, не показують, наскільки там, знаєте, подробиці, яким чином це має бути. Але, в принципі, воно вже от показує тут такі, знаєте, мгновення. Оля, ви не дивилися, чи буде нашим котел, наші спростовують. Так я вам про що говорю, що не буде котла. Там дуже важка ситуація, але котла не буде. Там і, до речі, до Покровська дуже важко нашим хлопцям зараз дойти. В Чехії буде війна. Всі країни НАТО, Євросоюзу будуть включені у війну. І також в Третю світову війну. Що насправді означає зайва вага? Людина набирає вагомості. Таким чином в неї починається зайва вага. Чим більше людина отак все на собі тягне, тобто вагомість людини, і тому зайва вага. Почніть бути жіночною, почніть себе от любити, і ваги не перестане вага вас турбувати. Третя світова, Китай з НАТО, так. Америка буде воювати з Китаєм. Це не буде в Європі. Але Європа буде включена у війну, це будуть і солдати, і також буде техніка, це все буде з Європи. Анджела пише, я живу так, як ви кажете, у мене все ок, супер, я за вас рада. Якщо в Європі буде війна, що тоді буде з Україною? А України тим часом будуть повертатися землі, а Україна буде надалі розробляти оружие і його продавати. І також годувати зерном і всіма культурами, якими можливо, Європу.